Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шоу, яке однаково вражає і дітей, і дорослих. Прем'єра різдвяного шоу «Вартові мрії» в львівському цирку. Це казкова історія про чарівну подорож і боротьбу добра зі злом. У програмі повітряні номери та складні акробатичні трюки в виконанні артистів світового рівня, зокрема, на висоті кількох метрів свою майстерність демонструє зірка всесвітньо відомого цирку «Дю Солей». Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже докладніше.
У залі аншлаг. Це прем'єра різдвяного шоу «Вартові мрій». Казкова історія про дівчинку Алісу, яка разом із котом вирушає у чарівну подорож, аби врятувати зірку, що здійснює бажання від злої драконеси. У ролі темної сили Галина Запорожець, артистка всесвітньо відомого цирку «Дю Солей». Під час відпустки вона долучилася до постановки у Львові.
Я драконеса. Я е, була доброю та щирою колись, але цю мрію в мене відібрали. І тому я зараз намагаюсь украсти цю мрію у других людей, тому що ця віра в мене зникла.
Один із найскладніших моментів вистави – номер драконеси. На повітряному пілоні на висоті кількох метрів без страховки артистка виконує складні акробатичні трюки.
У мене багато трюків на пілоні, таких е, специфічних. Воно дуже е, вливається в цю роль. Так що це було круто зробити цю постановку в моїй ролі драконеси з пілоном.
Вистава вже була у європейському турі. За кордоном її побачили понад двадцять тисяч глядачів. Спеціально для львівської сцени програму адаптували та доповнили новими цирковими хореографічними номерами, а ще сучасними спецефектами, важким димом, снігом, вражаючим світлом.
Справжнє шоу європейського рівня. Воно буквально тиждень тому повернулося з туру Європою. Ми саме для цирку підготували взагалі оновлену програму. Ми додали багато нових жанрів, переписали світло для того, щоб глядач максимально занурився в історію.
«Вартові мрії» – це дуже сучасна вистава за європейським форматом. Ми, звичайно, відмовилися від тварин, але у нас, ну, в наших всіх шоу тварин немає. Ми рухаємося в театралізацію циркового мистецтва. І саме ця вистава – це така казка.
Глядачі кажуть, шоу вражає і дітей, і дорослих, а ще створює святкову атмосферу, якої зараз так не вистачає.
Дуже цікаво, між іншим, і діткам дуже цікаво дивитись. Левчику, тобі як, сподобалося? Так.
Чудесні враження. Прийшла зі своїм коханим чоловіком і з діточками. Акробатичні трюки, професійність виконання. І бракує нам трошки того свята, і хочеться разом з сім'єю побути. Дуже рідко в такий час є така можливість, тому що чоловік в мене військовий.
Що я, що діти вперше На такій чудесній виставі. У нас діти теж ходять на повітряну гімнастику. Я думаю, скільки це роботи, скільки це треба працювати, ну неймовірно.
Казкове шоу «Вартові мрій» триватиме у львівському цирку до кінця січня. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.